Вітаємо вас на заводі спецтехніки "VIVA". Зустрічайте наш новий зерновоз на базі автомобільного шасі RENAULT K з колісною формулою 6х4, обладнаний дизельним двигуном об'ємом 12,7 літрів, потужністю 449 кінських сил та автоматичною коробкою перемикання передач. Об'єм кузова складає 26 кубічних метрів. Його форма і розміри спроєктовані для зниження центру мас та збільшення стійкості автомобіля. Підйом здійснюється за допомогою надійного гідравлічного циліндра HYVA. Вантажопідйомність зерновоза складає 28 тонн. Для перевезення такої ваги полем та бездоріжжям задні вісі Renault рекордно посилені. Вони розраховані на навантаження до 32 тонн. І кузов, і надрамник також міцні та виготовлені з високоякісної сталі S355. Як завжди, конструкція машини продумана інженерами заводу до дрібниць. Борти кузова спеціальної форми посилені каркасом жорсткості. Кузов має систему регулювання нахилу при розвантаженні і може підніматися до 50 градусів. Вісь обертання кузова доповнена підшипниками ковзання із бронзи. Задній борт захищено від перелому системою подвійних вісей. Між заднім бортом та кузовом встановлено резиновий ущільнювач. Автоматичні замки надійно фіксують борт в чотирьох точках. Сам задній борт має декілька комбінацій відкривання як знизу до гори, так і в форматі розпашні двері. На дверях встановлено гумові відбійники-амортизатори. Самі двері надійно фіксуються контейнерною фурнітурою. Площадка для обслуговування тенту комбінована з драбиною. Всі елементи, що рухаються, мають змащення і надійну фіксацію в транспортному положенні. Конструкція каркасу має збільшену площу контакту з тентом, а сам тент в цих місцях має декілька шарів тканини. Ми пишаємось тим, що можемо запропонувати найвищий рівень якості нашим клієнтам. Обирайте техніку "VIVA", довіряйте свій успіх нашим рішенням. "VIVA" – технології для ситого світу.